Мої вітання стрільцям! З вами ProStvol. ар п'ятнадцять часто називають карабіном Америки і є низка причин, чому. Ця платформа за своєю суттю точна, ергономічна та проста у використанні. До того ж, це карабін, що надзвичайно легко настроюється під себе. І існує безліч ар п'ятнадцять, які будуються і продаються за доступними цінами. Одним із таких карабінів є карабін від компанії Diamondback D B п'ятнадцять. Diamondback D B п'ятнадцять – це карабін з непоганими характеристиками. І перш ніж я перейду до огляду карабіна, декілька слів про становлення компанії Diamondback. Концепція Diamondback почалася в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році з невеликого магазину з трьох співробітників, які мали бажання створювати те, що вони хотіли, як вони цього хотіли, і робити це без компромісів. З того часу цей невеликий магазин перетворився на команду з більш ніж двохсот захоплених людей, які прагнуть досконалості у процесі проєктування, виробництва та тестування продуктів цієї фірми. Компанія Diamondback Firearms ел ел сі розташована в Какао, Флорида. Вийшла на ринок стрілецької зброї у дві тисячі дев'ятому році з полімерним кишеньковим пістолетом триста вісімдесят ай ес пі під назвою ді бі триста вісімдесят. Незабаром за ним пішов ді бі дев'ять. Все ще перебуваючи в зародковому стані, Diamondback вискочила на конкурентний ринок ар п'ятнадцять, випустивши серію ді бі п'ятнадцять у дві тисячі дванадцятому році. І час був якнайкраще. На той час карабін стилю ар п'ятнадцять вже міцно закріпився як один із найпопулярніших карабінів. Отже, карабін від компанії Diamondback – це класична ар п'ятнадцять, апер і ловер якої виготовлені методом кування з алюмінієвого сплаву сімдесят сімдесят п'ять Т шість. На відміну від багатьох конкурентів, які використовують слабший сплав шістдесят шістдесят один. З таким підходом ви можете бути впевнені за свою безпеку та надійність. Алюмінієва цівка карабіна довжиною дванадцять дюймів має модульну систему кріплення M-Lock, яка дозволяє швидко встановлювати різні аксесуари. Цівка має зменшений профіль. В центральній частині відсутня планка пікатіння. Дане рішення дозволило зменшити вагу цівки і зробити більш зручним утримання карабіна.
Ствол – одна із найважливіших частин ар п'ятнадцять, тому що він може вплинути як на надійність, так і, звичайно, на точність вашої зброї. І це також місце, де багато виробників бюджетних ар спробують скоротити свої витрати. Але це не стосується Diamondback D B п'ятнадцять, тому що ствол в нього високої якості. По-перше, ствол, який ви отримуєте, вільно вивішений, виготовлений з хромомолібденово-ванадієвої сталі марки сорок один п'ятдесят з меланітовим покриттям, дуже міцного та високоякісного матеріалу. По-друге, ствол має восьмий твіст, що знову ж таки приємно бачити на доступному ар п'ятнадцять, тому що багато з бюджетних ар п'ятнадцять має дев'ятий твіст. І причина, через яку це важливо, полягає в тому, що восьмий твіст зазвичай дозволяє дуже точно стріляти як важкими, так і легкими кулями, тоді як дев'ятий твіст зазвичай викликає проблеми з точним пострілом важкими кулями. Ствол має різьбу одна друга на двадцять восьмих, тому якщо вам не подобається штатний Д Г К, ви можете легко замінити його дульним пристроєм на ваш вибір. D B п'ятнадцять має газову систему Carbine, яка працюватиме надійно. Карабін комплектується телескопічним прикладом та пістолетним руків'ям від компанії Magpul модель Moya. Рукоятка заряджання, запобіжник, кнопка скидання затворної затримки та кнопка скидання магазину типові для цієї платформи. У С М тут класичний мілспек. З ним можна добре стріляти і він надійний, але при бажанні його можна замінити на більш продуктивний. Заглянемо всередину. Затворна група виготовлена зі сталі Мілспек вісімдесят шість двадцять і була піддана магнітній дефектоскопії. Тобто виробник переконався, що затвор не має мікротріщин і дефектів. Прийшла пора трохи постріляти. А щоб було цікавіше, я модифікую наш карабін. Як ви вже бачили і зрозуміли, я замінив штатний апер на шістнадцять дюймів нашого карабіну на більш компактніший, також від компанії Diamondback. У нас тут ствол довжиною десять з половиною дюймів, профіль ствола медіум та вільно вивішена цівка з кріпленнями M-LOK довжиною дев'ять дюймів. Має низькопрофільний газблок та газову систему Carbine. Додатково я встановив рукоятку перенесення вогню для більш комфортного хвату. А оскільки карабін у нас американський, то і набої повинні бути американські. Стріляти я буду патроном Вінчестер вагою п'ятдесят п'ять грам. Чим вони відрізняються від більш нам звичних Ж Ж? Та особливо нічим. Лише невеличка різниця у швидкості та наявністю штампа відповідності стандарту НАТО на доньці гільзи. Також подейкують, що в них м'якша віддача. Час трохи розважитись.
Карабін D B п'ятнадцять – це хіт компанії Diamondback, що є сучасним напівавтоматичним карабіном, який повністю зроблений у США і має повний функціонал професійного карабіну. Використання здебільшого деталей власного виробництва дозволяє компанії Diamondback придати своєму виробу унікальності, а не просто бути черговим складанням компонентів відомих виробників. Девіз компанії Diamondback Always Ready в повній мірі відображає сучасні реалії, в яких знаходяться власники карабінів, що їх позиціонують як засіб самооборони. З вами був Проствол, залишаємося на зв'язку. Все буде Україна!